Вітаю вас, дорога церква! Сьогодні я хочу з вами пороздумувати над місцем з Біблії, де говориться про чоловіка, який був зцілений через віру в Ісуса Христа. Це місце записане в Євангелії від Марка, 10 розділ, з 46 по 52 вірш. І приходять вони в Єрихон, а коли з Єрихону виходив він разом зі своїми учнями і безліччю люду, сидів і просив при дорозі сліпий Вартимей, син Тимеїв. І, прочувши, що то Ісус Назарянин, почав кликати та говорити: «Сину Давидів, Ісусе, змилуйся надо мною». І сварились на нього багато хто, щоб мовчав, а він іще більше кричав: «Сину Давидів, змилуйся надо мною». І спинився Ісус та й сказав: «Покличте його». І кличуть сліпого та й кажуть: «Будь бадьорий, устань, він кличе тебе». А той скинув плаща свого і скочив із місця, і прибіг до Ісуса. А Ісус відповів і сказав йому: «Що ти хочеш, щоб зробив я тобі?» Сліпий же йому відказав: «Учителю, нехай я прозрю». Ісус же до нього промовив: «Іди, твоя віра спасла тебе». І той зараз прозрів і пішов за Ісусом дорогою. Історія починається тим, що Ісус разом з учнями виходять з Єрихону. Навколо нього було безліч людей, що створило сильний шум та гамір. При дорозі ми бачимо сліпого чоловіка, який, почувши, що іде Ісус, і щиро віривши, що Він є Месією, вирішив скористатись моментом і просити зцілення, адже це міг бути його єдиний і останній шанс. Він починає кликати до Ісуса. Люди, які були поряд, почали сваритись на нього, щоб мовчав, але це не зупинило Вартимея. Він не слухав, що йому кажуть оточуючі, і почав звати ще дужче. Нарешті Ісус почув його і позвав до себе. Вартимей на радощах складає свій плащ, не боячись, що його вкрадуть, і з вірою біжить до Ісуса. На запитання, що ти хочеш, щоб зробив я тобі, Вартимей вказує: «Учителю, нехай я прозрію». З цієї відповіді випливає, що Вартимей вірив, що сам Ісус зцілить його від сліпоти.
Його віра спасла його. В цій історії ми бачимо несліпу віру сліпого чоловіка, що є прикладом для нас. Якщо ми віримо і довіряємо Богу, то обов'язково отримуємо те, що просимо. Амінь.